В мікрорайоні Залізничного ринку відремонтовано головну пішохідну зону на подвір'ях багатоповерхівок. За ініціативу депутата Ізюмської міської ради Микити Каракая, підтримки і фінансування міської влади відремонтовано дорожнє покриття тротуару, який сполучає вулиці Некрасову та Київську. Пішохідна доріжка була настільки зруйнована, що проїхати дитячим візочком або велосипедом складало неабиякі труднощі. До того ж, під час дощів або танення снігу вода постійно стікала рікою, і це призводило до вимивання верхнього шару і утворення величезних ям. Для жителів мікрорайону ця пішохідна зона була надважлива, адже нею йдуть в школу, садочок, на ринок, зупинку. Тому вони звернулись до депутата свого виборчого округу Микити Каракая, аби той допоміг у вирішенні даної проблеми. Тож 12 жовтня працівники ВАТ ШРБУ упродовж дня зробили капітальний ремонт покриття на найбільш розбитій ділянці протяжністю 33 метри.
Каждый изюмчанин в этом году приятно удивлен не только количеством, но и качеством дорог, которые отремонтированы по всему городу, и проезжие части, и пешеходные участки. Данный участок дороги находится по улице Киевской между 45 и 47 домами. Вот. И в своей предвыборной программе Валерий Витальевич Марченко и я обещали этот участок отремонтировать. Ну, по многочисленным просьбам жителей, наконец-то дело дошло и сюда. Вот. Сегодня мы видим, что ремонтные работы начаты. Я надеюсь, что в следующем году таких участков не только у меня на избирательном округе, но и по всему городу достаточно. Поэтому на следующий год запланировано ремонт внутреннедомовых территорий, асфальтного покрытия. Я думаю, что в следующем году с такой же интенсивностью, как и в этом, мы будем латать внутреннедомовые территории. Этот участок дороги жизненно важен. Почему? Потому как весь микрорайон, улицы Некрасова, многоэтажки, бараки ходят по этому участку дороги в школу, в садик, на рынок, на остановку пятого маршрута. Поэтому за много лет он был практически уничтожен, размыт водой. Ну, наконец-то новое покрытие. Ребята делают качественно. Я думаю, что простоит много-много лет и будет радовать изюмчан.
Слід зазначити, що у подальшому міською владою планується розпочати масштабні ремонтні роботи асфальтового покриття в прибудинкових територіях. Нагадуємо, що такий ремонт нещодавно був виконано на подвір'ї багатоповерхівки по вулиці Клиновій, а тепер і по вулиці Київській між житловими будинками номер 45 та 47.